Всіх вітаю на каналі ТехноСело. У цьому відео хочу розповісти вам про те, як я зробив мансарду. Мансарда взагалі не планувалася, тому що це досить дороге задоволення, тим більше, що в мене доволі мало місця зверху, і дах вже досить скоро буде потребувати заміни, тому що там в мене встановлений ондулін, йому гарантія 15 років. Ось, і я планував, навіть якщо робити якесь мансардне приміщення, робити його вже, як кажуть, по уму, з ватою, там має бути мінімум 250, а навіть по новим нормам, наскільки я знаю, 300 мм утеплювача. Це досить дорого. І за рахунок того, що в мене досить невеликий будинок, і туди бахнути 300 мм утеплювача, то з кімнати там просто не залишиться майже нічого. Ось, поки ми жили на дачі заїздами, в основному на вихідні, п'ятниця, субота, неділя, це і початок весь ковіда. Ось, а з початком війни я поселив до себе у квартиру своїх знайомих з центральної України, і ми почали на дачі проживати вже постійно. Ось, а діти спали в досить тісних умовах, не було умов для вирішування там уроків і тому подібне. І я вирішив все-таки зробити мансарду, але зробити її максимально дешево. Наскільки це можливо, так, щоб було років там на 10-15, а далі вже буде видно, як і що перебудовувати чи ні. Отже, дивимось, далі буде цікаво. Ось цей скос тут у мене з'явився не просто так. Колись тут були двері, кімнати ще не було прибудованої, і в ці двері я входив, і тут мала бути драбина наверх. Але вона була досить крута і незручна. А саме оця двері і утеплена стінка відділяла другий поверх холодний від теплого нижнього приміщення. Отже, коли з'явилася кімната, тут уже стала тепла зона, частину стінки я зняв, і ось у мене тут залишки люка утепленого, яким я користувався для виходу на горище. На перекритті в мене балки 75 на 15, і між ними утеплено мінеральною ватою завтовшки 100 мм. В такому вигляді дачка була вже з 2013 року, і тоді вона використовувалася за призначенням.
Отже, першочергово для будівництва мансарди мені потрібно було дошки, а саме дошки для підлоги. Тож я взяв розмір 6-метрові дошки 32 на 200 мм з розрахунку десь на 40 квадратів. Ой-ой-ой-ой-ой, нам зелений, але я швидко не вмію. Далі прийшла черга за пінопластом, який теж я привозив власноруч на своїй машині. В мене влазить десь близько 7 пачок пінопласту. Загалом в мене пішло десь 160 листів, то мені довелося їздити за пінопластом близько 4 разів. Враховуючи те, що тепер з пінопластом мені доведеться працювати багато, я зробив собі таку приспособу з ніхромової спіральки та блока живлення, щоб різати пінопласт. Тепер можна робити будь-які форми, це дуже зручно, коли є великі об'єми по різці пінопласту. Тож вже на слідуючий день я приступив до роботи. Пінопласт я використовував 100 мм 15 щільності. Він дуже легенький та максимально теплий. Це перший шар пінопласту, далі буде ще один. Перший шар у мене йде між стропилами, стропила в мене 150 мм. Тобто я залишаю ще 50 мм між пінопластом та вітробар'єром. Далі всі стики пінопласту добре продуваю піною з пістолета. Використовую клей-піну для кріплення теплоізоляції, щоб все було максимально герметично та не було містків холоду. Далі я виявив гніздо джмелів, тож було прийнято рішення їх спасти. Можна було, звісно, зафукати дихлофосом, але це не наш шлях. Якщо що, куди будете тікати? Придумали, куди будете тікати?
Нет.
Для джмелів я використовую старий насос від басейну. Минулого року вже в мене в ньому джмелі проживали, так скажімо.
О, на мене нападають. Відійди звідси, тому що зараз вони вже на мене нападають, я зараз буду спускатися вниз. Отже, жодна комаха не постраждала, гніздо з джмелями перемістилося до нас на підвіконня, і тепер ми за ними спостерігаємо біля обіднього столу. До речі, пінопласт знадобився і тут. Бачите, як джмелі нам розповіли про те, що їм спекотно. Вони махали крильцями у всі отвори, які були в насосі. Шматок пінопласту перед фільтром все порішав. Далі пішла черга розпускати дошки. Дошки я розпускаю на рейки для того, щоб зробити контробрешітку та ще один шар пінопласту. Тобто загальна товщина моїх скатів буде 130 мм. Рейки я роблю самотужки, тому що їх рахують на погонні метри, а дошку рахують на куби. Тож набагато дешевше нарізати собі дошки самотужки, якщо є така можливість. Отже, кожну дошку мені вдалося розрізати на три частини і зробити з них три шестиметрові рейки. Далі я прийнявся прорізати проєм під вікно, яке згодом стане дверима на майбутній балкон, який я в майбутньому планую збудувати. Нарешті відкривається чудовий краєвид. А ще і весна. Я так люблю цю пору року. Майже всю роботу по будівництву я роблю самотужки, але, звісно, є такий шмат роботи, де без кума не обійтись. Тож Володька завжди приходить на допомогу.
Для того, щоб вікно було максимально великим, як я в принципі і хотів, я робив заміри сам. Тож тепер я знімаю лишніх десь пів сантиметра дерева по периметру. Просто якщо заміри вікна будуть робити ті, хто їх встановлює, вони зазвичай роблять його на 5 см менше і по колу просто задувають піну, так набагато легше. Готово! Ще один день і є результат. Це не може не радувати. Далі трохи прибирання і приступаю до кріплення пінопласту під самим верхом. Кріплю спочатку 100 мм, потім ще 50 мм. Тож загалом з самого верху в мене буде 150 мм утеплювача. Ось так виглядає перший шар. Далі приступаю до утеплення фронтонів. Там у мене буде 150 мм пінопласту і ще 50 мм мінеральної вати. Вату використовував тому, що вона в мене залишилася від підлоги. І потрібно воно там для того, щоб закрити силовий брус і не було містка холоду. Далі кріплю контур обрешітку завтовшки 32 мм і вставляю між нею пінопласт вже лежачи завтовшки 30 мм. І по приколу між шарами пінопластом наношу клеєм імена тих, хто допомагає мені по будівництву. Загалом утеплення скатів виходить 130 мм. А утеплення фронтонів я зробив одразу 200 мм. Це буде кінцеве утеплення. А скати даху я, можливо, ще буду доутеплювати, коли буду міняти ондулін. На стропили я добавлю ще 50 мм рейку, а також добавлю ще 50 мм утеплювача на скат. Таким чином я максимально зберігаю місце у самій кімнаті. Далі розбираю ліжка дітей, там де мають бути сходи. З цього моменту в будинку починається максимальний хаос, тому що діти спали хто на диванчику, хто з нами в кімнаті на підлозі, і мені потрібно було якнайшвидше закінчувати свою ідею із мансардою.
Далі пішов етап, як би я його назвав, телепорт, коли у будинку з'являється зовсім інше освітлення через вікно на горищі і зовсім інший вхід. Раніше я лазив на горище через такий собі люк, а тут з'являється повноцінний прохід.
Квест полягає в тому, як витягнути із стіни, із балки гвоздь.
Тепер балка переїжджає на своє постійне місце проживання у 40 см поруч. Далі нарешті закриваю старий вихід на горище та тимчасово обрізаю чорнову підлогу під розмір кімнати. Мінеральну вату між поверхами я залишаю для найкращої шумоізоляції і, звісно, прикриваю це все паромембраною. Далі натягую мембрану паробар'єру для того, щоб волога з будинку не заходила у пінопласт та деревину. Добре герметизую всі стики між балками. Гіпсокартон також привіз на своєму авто. На фото не видно, але під ним також є дошки. Вони потрібні для того, щоб гіпсокартон не зламався при перевозці. Кріпити гіпсокартон потрібно мінімум втрьох, тож мені ще на допомогу прийшов мій тесть. А також він зголосився пошпаклювати та побілити мені кімнату. Це на той час було дуже доречно, тому що у мене вже третій тиждень дуже сильно боліло горло від цієї всієї пилюки, і мені потрібно було хоч трошечки відпочити.
Слідуючий важливий етап – це сходи. Їх я, звісно ж, виготовив власноруч, розрахунок вів прямо олівцем на стіні, тому що розраховувати сходи – це та ще задача. Силовий металопрофіль використовував 60 на 30, а для сходинок робив полосу 30 на 4 мм. Дерево для сходинок я використовував зі старої драбини, і воно завтовшки 35 мм. Покривав восковою морилкою, яка не токсична і можна користуватися сходами вже за 2 дні. Вона на основі воску і льону, і я замовляю її вже десь пару років у хлопців із Тернополя. Вона дуже недорого коштує і працює навіть біля ставка, там де волога і дощ. До речі, хто ще не бачив відео про ставок, я посилання залишу в описі. Наступним по плану було вкладання чорнової підлоги та мій самий нелюбимий пильний етап – це чухання стін після шпаклювання. Грунтуємо та фарбуємо стіни. Це вже дуже приємний етап без всілякого пилу і приємне відчуття закінчення цього всього безладу. Наступним етапом я беру гілки дерева, які я привіз із лісу, і планую використовувати їх для перил на другий поверх. А далі роблю важливий дзвінок Володці куму, щоб допоміг мені з укладенням ламінату.
Далі переходжу до перил, роблю їх із дерева, з якого зовсім недавно знімав кору, і обв'язую все канатною мотузкою, щоб було безпечно і діти не випали зі сходів. Канат продівав через ось такі шматочки ланцюга і шуруп. Приварював це разом і продівав сюди мотузку, а шуруп закручується саме в дерево. Ось так виглядає готова конструкція перил. Але діти не згодні з нею, і ось що я побачив на слідуючий день. І ось нарешті минуло 2 місяці, і це перша ніч дітей в своїй новій кімнаті. Тепер давайте перенесемося у січень 26-го року. Отже, під сходами в мене тепер тут робоче місце. Я зробив собі такий столик, який при потребі можна доставити до основного столу і зробити його більшим, коли приходять гості. От якісь свята у нас. Тут я паяю всіляку електроніку для військових і для себе ремонтую. Тепер можете поглянути, як збереглося покриття за 3 роки. Незважаючи на те, що тут просто воск і льняна олія, я вважаю, що сходинки збереглися шикарно, по ним кожен день ходять і не по одному разу, шоркають і тому подібне.
Ось що я ще додав зверху собі. Ось таку поличку з підсвіткою. Тут я вирощую розсаду, кавуни привиті. До речі, хто не бачив кавуни на глині. У мене на глині ростуть велетенські кавуни, привиті на гарбуз. Можете передивитись, хто ще не бачив. Тут так само світильнички. І на підвіконня я ставлю всіляку розсаду навесні, і вечірнє освітлення мені на неї світить. От. Ну, в дітей тут розділено на дві кімнати, такі умовно імпровізовані. Майже нічого не змінилося за 3 роки. Речі до сих пір тут у нас в коробках. Це зима, літо і плюс всілякі походні рюкзачки. Треба зробити, я хочу таку шафу на всю довжину кімнати, тому що тут близько до стіни не підійдеш за рахунок цього скату. Зробити таку шафу. Треба нарешті зібрати вже грошей на дерево. Я думаю, тут піде десь куб дерево не менше на шафу, на кроваті. А на теперішній час це пройшло вже майже 3 роки. Як бачите, в жодному куті ніяка пліснява і цвіль не з'явилася. Це свідчить про те, що вистачає такої теплоізоляції абсолютно для того, щоб можна було проживати. Звісно, тепловтрати досить великі, і це відчувається. Коли я зробив верхній поверх, то пічка почала по відчуттям гріти набагато слабіше дров'яна. Ось. Але я думаю, що я ще добавлю десь 5 або навіть 10 сантиметрів на скат, коли буду міняти саме покриття даху. Ну, а точка роси все ж таки відійшла наружу, і 130 мм в принципі вистачає. Отже, у підсумку на утеплення кімнати в мене пішло трошечки більше 2 місяців. Почав я рівно 1 травня і закінчив в перших числах липня. На все про все у мене пішло 61 926 гривень на 23 рік. Це на літо 23 року. Ну, такі були тоді ціни. Зараз, я думаю, трошки буде дорожче, але не думаю, що набагато. Список цін по матеріалам я викладу в описі до цього відео і прикріплю, можливо, скріншотом ось тут. Отже, як бачите, зовсім за недорого можна зробити собі кімнату. Я не майстер, в мене нема ніякої кваліфікації, я просто взяв і зробив. Зараз є інтернет, є всілякі форуми, можна читати, дивитись, що де, які матеріали використовувати, і можна задешево зробити собі житло. Ще хочу висловити подяку своїм спонсорам. Ваша підтримка мотивує робити ще більше відео.
Тож, всім дякую за перегляд, ставте вподобайки в підтримку україномовного контенту та підписуйтесь на канал. Всім миру та добра!